Доброго дня, друзі! Хмельницька область, Хмельницький осередок громадської організації «Доста Україна», Степанюк Олександр. Сьогодні двадцятого лютого двадцять третього року. І я хочу вам поділитися таким особистим. Люблю подивлятися в Ютубі, як наші блогери українські знімають відео, виставляють, точніше, відео з Російської Федерації і розказують, як там погано, які там великі калабані, які там убогі дома, як там бідно живуть люди. Але я хотів би їм запропонувати розказати трохи і про Україну, бо тут у нас теж є місця не набагато кращі чи гірші, як там, де я озвучив, так називані Росії. І тут у нас вистачає про що розказувати і писати заяви, звернення до поліції для того, щоб приймалися міри. Бо я так бачу, що поки йде війна і поки активісти займаються волонтерством, то якась частина країни розграбовується на найвищому рівні, десь не довозяться якісь речі кудись, десь розкрадається гуманітарка, а десь просто і, е, просто проблеми з екологією. Великі проблеми, і поки закінчиться війна, то ми будемо мати от такий от шиш. В місті Городок, де я проживаю, знаходиться колекторний колодязь каналізаційний. Ну, можливо, я неправильно називаю, але я би так його назвав особисто. І біля нього є час від часу виток брудної жижі, вонячої, яка збігає в придорожній кювет. Така яма, яка йде вздовж дороги. А дорога йде в долину з хорошим таким нахилом. І от скільки є дороги, це маршрут Ярмолинці-Сатанів через Городок, якщо розумієте. Скільки от є дороги, стільки є цього кювета. І напорчик, я відео вам зняв, щоб ви розуміли, про що річ. Хороший такий напорчик. І цей, цей струмочок шурує прямо у напрямку водосховища річки Смотрич. Я в суботу, в суботу, вісімнадцятого числа, йшов з роботи, зняв відео. Я в понеділок іду на роботу знов і я бачу те саме. І таке я вже бачу не перший раз. І люди розповідали, що там тече вже не перший раз. Я думаю, що це ненормально і це треба е, показувати, розказувати. Але я не тільки зробив відео, я ще викликав наряд поліції, вони зафіксували е, факт витоку і будуть повідомляти, куди вони хочуть, туди і повідомляють, бо все дуже багато залежить від начальника поліції. Якщо це буде повідомлено лише в екологію, то я ще, знаєте, подумаю, молодці, але ви слабо впоралися, тому що Це, ці витоки відбуваються вже неодноразово протягом не одного року. Нерегулярно, ну, тобто не постійно там тече річка, але дуже, дуже часто. Це що там в них, прориви чи що, це не моя головна біль. Я викликав наряд поліції, і хай вони, написав заяву, хай вони займаються, розслідують. Якщо це екологічна тільки проблема, значить екологічна. Якщо не тільки, то нехай копають далі. До речі, зауважу, що у нас в городку е, споруди є очисні, які, за інсайдерською інформацією, досі не працюють. І всі фекалії, всі стоки йдуть в річку Смотрич, але вже не тут, де я щойно розповідав, де водосховище, а набагато нижче, там, де річка вузька. І це все шурує на, е, на Кам'янець-Подільський і далі в Дністер. Так, добре, не буду займати ваш час, переглядайте відео. Разом сила. Раніше я думав, що ці стоки каналізаційні смердячі з'являються тоді, коли е, немає світла. І я думав, що фекальні насоси не працюють на станції. Але зараз світло є. Це я щойно вийшов з своєї роботи, а от водичка, блядь, це воняча, блін, тече. Ну, то була субота вісімнадцятого лютого, сьогодні двадцяте люте, понеділок. Світло є, гамнотечка. Оце гідротехнічна каналізаційна споруда. А там дорога спускається до річки. От, я викликав наряд поліції для того, щоб зафіксувати це неподобство, яке е, в наші річки потрапляє.
З ваших слів можу повідомити слідуюче, що вісімнадцятого числа, так, побачив цього місяця лютого, побачив, що в місті Городок по вулиці Тичини, так, поблизу центральної дороги, в кюветі тече рідина, схожа на каналізаційні відходи, так, стоки, з запахом неприємним органічного походження.
Так. Так.
На вашу думку, такі витоки неприпустимі через пряме забруднення середовища, так?
Так.
Тому, в тому числі і річки Смотрич, так?
Так.
Яка у нас на межу тече. Е, прошу притягти винних осіб до відповідальності, так? Мається в виду, хто відповідає за дані.
Так. Так. Під контролем кого знаходиться дана споруда?
Ну, мається в виду, так.
Ну, так, суть правильно.